Питання наразі. Тоді навіть пірати нікуди не подінуться. Тільки залиш мені звісточку, щоб я знав, на який край світу за тобою вирушати, коли повернусь. На цьому змушений відкланятися. Принаймні до завтра. Au revoir.
Як вона? Давай. Ти.
У нас новини, і, схоже, погані.
А інших у нас уже давно не було. Однією менше.
Ну, сідай, братухо.
Кажи.
Непроста розмова буде, здається.
Цей знімок Новосибірська ми спершу сприйняли як зіпсований. І помилилися.
А що з ним?
За описом, зони сильного зараження показані зеленим, а некоректні дані – малиною. Але тільки сьогодні я помітив одну виноску. Словом, до некоректних даних відносяться й ті, що виходять за граничні для вимірювальної апаратури значення. Простіше кажучи, зашкалює там. До Новосибірська ще 500 кілометрів, а радіація за бортом вже майже як у Москві.
Ого, це чим же туди стрельнув? Може, кадмію?
Знімкам уже 20 років. Рівень радіації, звісно, знизився, але... Словом, Новосибірськ, схоже, смертельно радіоактивний.
І що тепер робити?
Я скажу, що робити. Ми з Артемом підемо.
Це не по-орденськи.
Адже так?
Ми всі підемо.
Товаришу полковник.
Так неправильно.
Вона моя дочка. Його дружина. Я своєю параноєю з приводу окупантів загнав її у той чортів підвал. Артем своєю мрією витягнув нас з Москви. Тож ми обидва винні.
Тим не менше, ми орден, ми один екіпаж і маємо діяти разом. Ми всі підемо.
Обговорювати нема чого. Це не завдання ордену. Це наша з Артемом особиста справа. Добровольці нам не потрібні. Друге, ми не знаємо, де саме знаходяться ліки. В центрі міста чи в одній з лабораторій академмістечка. Тож життя Ані і в ваших руках також. Ну і третє. Куди б ми не вирушили, на носі зима. І застрягнути на Аврорі в снігах нам що?
Ніяк не можна, це точно.
Пам'ятаєте, що Єрмак розповідав? Нагадай їм, Андрій.
На околиці міста великий музей залізничного транспорту. Там, напевно, знайдеться снігоочисник для Аврори.
Отже, обшукати лабораторію в академмістечку і підготувати Аврору до зими. Це ваші завдання. Усім розпочати підготовку. Також з цієї миті ми постійно стежимо за радіаційним фоном за бортом. Семе, ти перший.
Yes, sir.
А те, що там радіація смертельна, то це взагалі-то гарна новина.
Ви маєте на увазі, що не було кому аптеки та лікарні грабувати?
Ха, точно! Як у містах, що ми обшукали.
Товаришу полковник, я з приводу костюмів.
Так, що там?
Дяка Богу, знайшла я мамин запис. Засіб зветься Ренерганеф. І її він просто вразив. А мама ж справжнім лікарем була, не те, що я.
Катю, повірте, твоя мама б тобою пишалася.
Але там ще.
Але там
Дякую, Альош. Я так сподівалася, що впораюсь. Та у Ані, схоже, дуже кепсько усе співпало. Той газ на мосту за роки сильно видихся, та його вистачило, щоб запустити руйнівні процеси. Звісно, моя надія на повітря і долину – це було наївно. Але ж з долиною, врешті-решт, теж.
Та або повітря, вода і ліс.
А потім так.
Все це там є, звісно.
Аня поки тримається. Вона вірить у мене, вірить в нас і вірить недаремно. Тисячі кілометрів лишилися позаду. Перед нами Новосибірськ. Мертве місто, в холодному радіоактивному серці якого причаїлася надія на життя. Ліки здатні врятувати її. Рік тому ми полишили отруєні руїни Москви. І от ми знову в'їжджаємо у скуте зимою і радіацією місто. Чи знайдемо ми коли-небудь місце, придатне для життя на поверхні? Може. Але зараз ми повертаємося в підземелля метро, щоб врятувати Аню.
Все ж таки дісталися. Новосибірськ. Добре б там не чергові божевільні.
Полковнику, мости цілі і фон росте. Божевільних, схоже, не буде.
І будинки всі цілі. Семе, що там з радіацією?
У восьмеро вище, ніж у Москві, і продовжує зростати, полковнику, сер. Думаю, краще тут на поверхні довго не бути.
Ну що, готовий, Артеме? Давай за мною.
Good luck. Ми вас не підведемо.
Полковнику. Схоже, тут усе складніше, ніж ми сподівалися. Часу нема. Тож підемо на пролом. Пройдімося по плану ще раз. Єрмаку.
Аврору відведемо на південь, на вантажну станцію Сибірська.
Степане?
Я на вашій карті позначив.
Ми з Христом, Симом та Ідіотом вирушаємо в корпус інституту в академмістечку. Дорогою заїдемо в залізничний музей. Може, для Аврори щось знайдеться.
Альоша?
Ми з ТТшником на охороні Аврори.
Відмінно. Ми з Артемом перевіряємо центральну будівлю інституту. Фон тут скажений, тож спробуємо пройти через метро. Ну, почали. Спартанці, щасти усім. Побачимось у місці збору.
Щасти!
Щасти!
Ви йдете на завдання, щоб врятувати тьотю Аню, так?
Так. Ти, будь ласка, наглядай за нею, поки ми з Артемом не повернемося. Домовились?
Тихо, тихо. Вона щойно заснула. Ви вже йдете?
Так. Сподіваюся, встигнемо.
Аня сильна, вона вас дочекається. Обов'язково дочекається. Ви тільки повертайтеся.
Дякую, Катю.
Заходь, Артеме. Бачиш, напад вдалося зупинити. Тож не хвилюйся, пульс чіткий, вона просто виснажилась занадто. Тепер до завтра проспить, напевно. Повертайся швидше. Для неї це буде кращими ліками.
Ваше спорядження, полковнику.
Дякую. Артеме, тут тобі не Москва, де ти місяцями прогулювався. Біс його знає, що тут за мутанти водяться. Подумай гарненько, що взяти із собою. Я чекаю в машині. Ну що, готові? Готові. Ну, Артеме, ось він, твій шанс. Останній. Ти мене розумієш? Дуже на це сподіваюсь. По конях! Артеме, дивися навколо. Мені не буде коли. Дорога тут точно не чищена. Щасти, хлопці. Окрім нас, їй нема на кого сподіватися.
Скільки вагонів стоїть? Схоже, евакуацію провести не встигли. Спробуємо піднятися на площу за будівлею вокзалу. Вхід у метро десь там. Так, пішки було б легше, але з кабіни краще не вилазити, менше радіації схопимо. Ну, ризикнемо. Ну і як тобі дорога до мрії? Не шкодуєш? Бачу, шкодуєш. Та запхаймо поки що ці переживання якнайдалі. Артеме, ми впораємося. Схоже, там можна вибратися. Тримайся, зараз струсане. Ти диви, скільки машин. Військові усе перекрили. Схоже, накрило у розпал евакуації. А, так, тут ми хрін спустимося. Вхід у метро зовсім засипало. Артеме, давай за кермо. Я по карті дивитимусь, куди далі. Часу кола намотувати у нас немає. Так, по карті вхід у метро тут недалеко. Судячи з карти, ця дорога веде у центр. Давай уперед, але роздивляйся обабіч. Може, буде десь спуск у метро.
О, скільки снігу. А буря усе посилюється. Дике видовище. Будинки цілі, а місто мертве. Може, у Москві все ж таки краще, а? Чорт, гаразд, гаразд, давай праворуч. Подітися більше нема куди. Давай у двір, ліворуч! Тільки не поспішай, бо застрягнемо саме те. Давай по прямій. Акуратніше, Артеме, акуратніше. Ех, шторм посилюється. Фон теж зростає. Довго ми тут не протягнемо. Ліворуч. Дивись, давай туди. Так назад на проспект вирулимо. Ах ти йоперний балет. Знов затор. Тут, схоже, танк пройшов. Давай за ним. Все. Приїхали, чорт забирай. Далі на своїх двох доведеться. Треба поспішати. Фон усе зростає, фільтрів надовго не вистачить. Давай, давай, за мною! Не зупиняйся, інакше нам кінець! Зараз буде велика розв'язка, і десь за нею вхід на станцію. Обережно, сніг глибокий. Вперед!
Ось це місце. Ходімо! Може, тут вийде спуститися у метро. Через автобус! Дісталися все ж таки. Пошукаємо прохід у бік центру. Нічого собі. Тут усе завалило. Є ідеї, як потрапити у тунель? Через вагон? Давай допоможу відчинити. Ну, три, чотири. Скелети навкруги. Знайома картина. Ці, схоже, вже 20 років тут лежать. Ходімо далі, тільки не розслабляйся. Ці, ясна річ, вже не кусаються, але хто зна, хто тут вижив. Нам треба на станцію площа Леніна. Інститут від неї у двох кроках. Метро тут не дуже глибоке, а радіація така, що місцеві, мабуть, довго не протягнули. Тут, зрозуміло, легше, але на горі ми вже хапанули не менше потрійної норми. Тунелі, ну що ж, рідна стихія, усе як в Москві. Тепер не пропадемо. Дихати, схоже, можна.
А, ха-ха-ха. І тут тварюки. Зараз полізуть. Ну нічого, нам не вперше. Прямої дороги нема. Артеме, оглядися тут. Нам треба потрапити у сусідній тунель. Спробуємо протиснутися тут. Он де прохід. Давай вперед, я прикрию. Артеме, тримайся! Ось тобі. Як ти? Цілий? Ну що? Ще хочете? Холера, ще лізуть. Приготуйся. От зараза. Схоже, родичі наших московських вурдалаків. І тут метро кишить. Гаразд. З цими тварюками ми розберемося. Що ж ці тварюки жруть тут, цікаво? Адже людей нема. Дивись, скільки пилу. Давно тут усе покинуте. Артеме, оглядися тут. Може, знайдеш щось корисне.